Піонерська лінійка пам'яті героїв. На високій Дніпровій кручі грузин і естонка, чукча і вірменка, українець і росіянка, діти різних народів нашої країни сплели гірлянду слави. У переддень 50-річчя утворення Радянського Союзу естафету подвигу поколінь, вірності батькам, вітчизні приймають юні. Пароль подвигу – дружба. Разом будувати їм нові міста, варити сталь і сіяти хліб, ділами своїми славити радянську батьківщину.
Від села Бабаї до Харкова 12 кілометрів. Часто з міста степовою дорогою любив ходити у Бабаї великий український філософ і поет Григорій Савич Сковорода. У цій садибі він жив, писав свої байки. Готуючись відзначити 250-річчя з дня народження видатного мислителя і письменника, школярі Бабаїв глибоко вивчають його спадщину. У Харкові вийшло ювілейне видання книги Сковороди «Басні харківські і афоризми». Редактор книги Ольга Миколаївна Улищенко познайомила дітей з новим виданням і подарувала визначний твір для шкільного музею. Майже 200 років тому у Бабаях було написано цю книгу, яку знає тепер весь світ. Вербовий шлях, кленовий посох, перепочинок де-не-де, мудрець, замріяний філософ, до дальніх правнуків іде. Стежками цього лісу ходив славетний мудрець. Тут він обдумував свої твори, знаходив влучні образи. Біля криниці у глибокім яру великий просвітитель написав чудові слова: «Копай в своїй душі чисту криницю добра, щоб з неї міг напитися ти сам і твій друг».
Море і кораблі кличуть сміливих. 175 років тому при злитті Буга і Інгула спустили на воду первістка російського флоту. Відтоді і пішло воно, славне місто корабелів Миколаїв.
Від прадідівського парусника до сучасних океанських лайнерів, творцями яких пишається вся країна. Сини корабелів самі корабели. Юні мрійники і конструктори відвідують судномодельний гурток при клубі Чорноморського суднобудівного заводу. Моделі Саші Майорова найшвидші. За всіма правилами інженерного мистецтва будує теплохід Саша Мицкан. Є вже тут свої чемпіони, переможці обласних і республіканських змагань. А з піонерських стапелів сходять все нові й нові кораблі.
Кажуть, шахтарській Горлівці додалося слави відтоді, як у місті з'явилися оці хлопці – воротар Коля Прохоров, захисник Сережа Єгоров, ну і, звичайно ж, Сережа Покидін, капітан команди. Завдяки старанням всіх гравців «Буревісника» найвищі нагороди чемпіонату «Шкіряний м'яч 72» вперше дістали прописку саме у них. У присутності 10 тисяч глядачів на стадіоні «Дружба» сам Олексій Хомич вручив горлівчанам м'яч з автографами гравців збірної Радянського Союзу. Боротьба за приз клубу «Шкіряний м'яч» була нелегкою. Перемоги в районних, міських, обласних змаганнях, потім успіх у республіканських. «Буревісник» переграв команду «Металіст», торішнього чемпіона. І нарешті львівський тріумф. Юні футболісти не програли жодного матчу на шляху до фіналу, забивши 53 м'ячі і пропустивши лише 6. Фінальна зустріч у Донецьку принесла їм чемпіонський титул. Любителі спорту чекають від вас, хлопці, що завтрашній день горлівського футбола ви зможете зробити радісним і гідним традиціям вашого шахтарського міста.
Вітає вас Україна!
Привіт тебе, Росія!
Веселоте Молдова! Однаково щиро звучать слова привітань.
Всім дітям на всі часи заповів дружбу і єдність великий Ленін.
Київська 59-та школа імені Олександра Бойченка. Сюди у переддень 50-річного ювілею Радянського Союзу на шкільне свято у сузір'ї 15 республік приїхали дорогі гості.
Майя Погосян з Єревана, Олена Аверкіна з Мінська. Різні у них мови, та єдині помисли, єдина мета, єдина любов до своєї великої радянської батьківщини.
Українські вареники і казахський бішбармак, духмяний плов і грузинський шашлик.
Світлана Прядко величає гостей.
Скоро у нас большой праздник – 50-летие образования СССР. Это праздник всей страны и всех народов. Приветствуем дорогих гостей від щирого серця в нашій квітучій Україні на берегах сивого Славутича. Щиро дякуємо і желаем больших успехов, счастья, отличных знаний и ясных солнечных мирных дней. Український уклін вам, любі друзі!
Співучий привіт друзям шле Якутія.
Тундара, тундара, мин тулан тумара, иргичи ман карен килертин кыяр.
Стрімкий танок горців – подарунок лауреатів Республіканської олімпіади школярів Грузії.
Свій національний танець показали дівчата з естонського міста Ракве.
В союзі незламнім, в сузір'ї дружби народів зустрічає ювілей країни наша піонерія.